Всім привіт! З вами Аня! І сьогодні ми в дивному чарівному світі VR. Знову. І з новою грою. Хочу на цей раз вам показати одну гру прикольну, це Survival. Survival в океані. І називається вона SUBNAUTICA. Якщо я не помиляюся, це стара гра, вона спочатку з'явилась на комп'ютері і вже потім її розробники адаптували для VR. Що ж, давайте спробуємо, подивимося, що це за гра. Якщо чесно, я ще в такі ігри в сурвайвелі не грала. Тобто максимальний мій рівень був це котики. Але подивіться на цю атмосферу! Боже, ми десь в океані, я не знаю. Це я зараз на ноги свої дивлюсь. Клас! Вау! Ну що ж, із того, що я прочитала в описі, наскільки я зрозуміла, ця гра – це виживання. Так от, зазнавши аварії на невідомій небезпечній планеті, збирайте сировину, тамуйте голод, спрагу, щоб вижити. Ну що, поїхали? Будемо виживати. О! Натисніть будь-яку кнопку. Attention. Опа. І що? Ми кудись біжимо. Я чую, що ми кудись біжимо. Ага, ось ми прибігли. Запуск через... Куди? Ні! Куди? Батареї? Це аптечка. Це ми тут будемо жити чи що? А... Ой-ой-ой-ой, я відчуваю, що ми падаємо! А, ми падаємо! Аптечка, ні! О! Фу, так же ж вкакатись можна, ви що? І? І що? Ой, це погано, це погано, це погано. А що треба робити? Енергія 0, що 0? Лізти. Куди лізти? Так, а що це? Вогнегасник. А я не розумію, нам треба тут щось погасити чи... Запас. А, у нас ще й запас є вогнегасника. Та ну. Так, як тут рухатися? Ага. Рухаємося ми отак. Оба! Наші ноги. Так, танцюємо, танцюємо. Ну да, у нас цей корабель зруйнувався, ми танцюємо. Так, що треба? Всередині човна виявлено пожежу. Де вона? Як загасити? Я щось з вогнегасником. Куди пшикать? Що робить? Що гасить? Кого гасить? Всіх загашу. <laughs> Небезпечний рівень. Так, допоміжні системи не працюють. Так, нічого не працює, несправні. О, можна забрати? Виготовлення медичних штук. Взяти. О, так, окей, аптечку ми взяли. Добре, що ми можемо ще тут взяти? Я не знаю, це наша штука якась. Загасити вогонь.
Так, а де? Я щось не розумію, а що горить, що нам треба погасити? Ой, а мені... <gasps> Я поняла. В мене, коротше, оцей мій приціл, це він, типу, куди я дивлюся, то він і робить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це головою треба оце мотиляти. Я боюся, що мене в цій грі стошнить швидше, ніж від котиків. <laughs> Опа, вийти з рятівника. О, в мене запас маленький. Ей, ви що? Що це? Так, ей. Що? Ой-ой, ой-ой, вогнегасник, закріпити речі. Що тут в мене? Вмісти? А, це, я так розумію, типу, окей, вийдемо. Це, типу, ми можемо тут щось зберігати. Так, обирай комірки швидкого доступу. Ні, це все хорошо, це все класно, але я поки що ще не розумію, що нам робити. Отут, щоб шикать, як нам взяти вогнегасник? Як мені взяти вогнегасник? Як мені вогнегасник взяти? Підкажіть. Вогнегасник. Воу. Воу.
The Aurora suffered orbital hull failure.
Воу. Отримала пошкодження, корпуси невідомо.
Cause unknown. Zero human life signs detected.
Вау, але красиво як! Уе. Довго в воді не можна? Мені тут Вероніка каже, що довго в воді не можна. В мене що, немає кисню ще? Опа. Що це таке? Це щось з корабля чи це А що це таке? Ой, ні, мені не подобається. Якась труба, а що там? Величезна коралова труба. Я думаю, що нам туди поки що краще не лізти, да? А, тут багато різних труб. Ой, а як нам наверх, наверх? Бульк. Опа, дивіться, що це таке? Оп, оп. А, ну важко. Слухайте, тут важко плисти. А як це відкрити? Можна це відкрити? Ні, не можна відкрити. Полізли наверх. Ой, ну гра буде важка, я вам скажу. Так, це коралова труба, це я вже поняла. О, це наш корабель. А давайте, я не знаю, далеко нам плисти до корабля? Типу, може там щось є? Я не розумію, де мені пожежу загасити. Лізти драбиною. Ага. Як, як лізти? Ага, ось ми вилізли. Ну, у нас там, типу, все горить, але... Ой. А, може, оцю штуку, слухайте, треба відкрити. Пошкоджене радіо. Скористайтеся лагодильником. І де його взять? Може, тут виготовлення? Ресурси, харчі, розгорнути, вода, розгорнути, очищена вода.
Складники невідомі. Ой, як класно. Так. Може, мені треба було в цю гру спочатку на комп'ютері пограти, бо я тепер щось ще сумніваюся. Що це таке? Спорядження. Ну, давайте. Стандартний кисневий балон. Мені треба якийсь титан. А я розумію, титан. Титан це класно, це добре. А як мені цей, типу, титан... Ну, мені ж якась штука для добуття того титану треба, правильно? Пошкоджені системи, лагоджувальник. Де мені цей лагоджувальщик взяти? Так, ну я бачу мої ХП і всякі штуки. Але я поки що, по-перше, я не розумію. Ого, це ми пригаємо. Окей. Я не розумію, як... Ні, не надо. Як мені взяти, наприклад, навіть протигазник, я не розумію. Якою кнопкою? Я тикаю вже все, типу, а ну, поки що не можу зрозуміти, якою кнопкою мені... Так, це ми пригаємо. Вогнегасник взяти. От як мені? Як мені вогнегасник взяти? Що мені треба натиснути? Поганий у вас тут цей інтерфейс, скажімо так. Може, сюди треба? Ну, містилище. Так, хорошо. Може, я вогнегасник цей нещасний того? Що? Ні? Як мені користуватись? По-перше, воно так близько до мене, що я нічого не бачу. Це. Закріпити у швидку комірку. Y. Ні, закріпити. Перекласти. О! О, це ви, походу, переклали. Хорошо, речі. А як мені, типу, на наступну... О, наступна комірка. А, ось так. Хорошо. Металеві уламки. А, що тут у нас? Так треба, да? Мідний дріт, батарейки. Окей, а що мені робити, я не розумію. <laughs> Все одно не розумію, що робити. Ой, дивіться, я щось взяла. Що це? Це вогнегасник. Як мені звідсіля вийти? О, я вийшла. Так, як мені взяти вогнегасник, який в мене ось тут знаходиться? Типу, а я вже пробую, чесно, все. Я бачу, що я мужик якийсь. <laughs> Дайте вогнегасник! Я просто поки що не розумію, що мені треба зробити. Давайте скористаємося драбиною, бо я не розумію взагалі, як, скажімо, користуватися меню. А тут є меню взагалі? А я можу якось визвати меню? От, я вже дві кнопки нажимаю. Ладно, це, я так розумію, ті труби, які ми вже бачили. А оце що таке на нас насувається? Ви це бачите?
Дивись, як хмаринка якась. Що це таке? А ми можемо туди поплисти? Чи краще не треба? Чи краще в домки бути? Так я можу так всю гру в домки просто. З'їж ти. А де я тобі з'їм щось? Ну, давай, пішли, коротше. Що помирать, так помирать з музикою. Треба було, коротше, пограти в якусь, типу, більш безпечну штуковину. От. От дивіться, типу, мушля. А що мені з цією мушлею робити? Як її взяти? Візьмись. А вона не береться. Ага, оце підніматися. Це підніматись на поверхню, а це пірнати. О, я хоч чуть-чуть розберуся з управлінням ще. Ой, фу, мене вже тошнить починає. Так, що це? У нас вже вечір. Дивіться, якась хмара на нас іде. Поплили туди, а? Туди далеко плисти? Нам вообще сказали, треба щось з'їсти. Як? Ну, давай, ниряй. Ниряй. А, вниз нирять. У нас ні ліхтарика, нічого нема. І він каже мені щось з'їсти. А що з'їсти? Розколіть вапняний отвір. Чо? Як? А. О, руками.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Мідь. Опа, ми якусь штуку знайшли.
Your probability of survival had just increased to unlikely, but plausible.
О, так може я так і мушлю можу? Це що, ніч уже? Опа, дивись. Якась планета. А, флюоресцентні штуки. Ой, ой, а ця чого так близько? Ого, а вона на нас не впаде? Так, корабель. Мені щось, якщо чесно, хочеться до нашого корабля цей прийти. Де?
Detecting increased local radiation levels.
В...
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planetfall.
Ага. Взяти гриб. Ням-ням-ням. А ми їмо кислотний гриб. Це ми кушаємо. А як його їсти? Та я розумію, що це кислотний. Я розумію, що це кислотний гриб. О, дивіться, водоросль. Ой, нам, походу, треба бульки-бульки. А як у нас тут з киснем? А, оце таке, так розумію, кисень. Кислотний гриб, а знову кислотний гриб. Та я хочу цю водоростю взяти. Дайте водорості. Не можна водорості. А оцю штукень. О!
Alien life forms may have unexpected applications.
Можуть мати, ага, використання.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Що? А як тебе їсти? Ням-ням. Я з'їла?
Я не можу зрозуміти, як мені <laughs> визвати інвентар. І це саме більша біда. Як? Я не розумію, я вже всі кнопки тикаю, якщо чесно. І навіть тикаю, я вже, знаєте, як в Mortal Kombat колись грали, ну і це я так в дитинстві грала, я всі кнопки тикала, коли не розуміла, що мені робити. Вау, ви хто? А ви мене не скушаєте? Мені кушать треба, дайте мені покушать. Так, ладно, в мене єдина гарна ідея є, це поплисти поки що на наш корабель, оцей корабель. Можливо, ми там, типу, щось знайдемо. Де? Що? Де? Ніка, ти мене лякаєш. Я не знаю, що це таке. Що це за огірки? Він пукнув на мене. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ні, вони пердять на мене. Я не хочу там бути.
Calorie intake recommended.
Рекомендовано з'їсти щось. А що мені з'їсти? <laughs> Я не знаю, як мені їсти. Я навіть не можу зрозуміти, як мені нещасний той інвентар включити, а ви мені кажете, що з'їсти. Ви прикалюєтесь? Ну, це не смішно взагалі-то. От що мені робити? Які мені кнопки? Дивіться, чого ця планета тут ще кружляє? Вона тут тупо, короче, ковбаситься. Походу, оця штука нас і збила. Оця поганка збила нас. Слухайте, я не знаю, якось я довго пливу, типу, а тут можна прискорюватись?
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Життя на цій планеті зосереджено на яскраво окреслених різноманітних екологічних біомах, рекомендовано докладне вивчання.
Further study recommended.
Да я б з радістю все вивчила, як? Ви розумієте, що в мене є проблема? О, дивіться, давайте оці водорості спробуємо. Ну, керування прикольне, мені подобається. Опа, стоп. Водорості. О, яке воно велике! Боже, тут страшно. Я вам скажу, це страшно. Ні-ні-ні-ні-ні, ми, коротше, вилазимо, ну його. Це страшно, але... От я не знаю, там як вони знову якісь... О, дивіться, а може ці какулі можна їсти? Ну от, бачите, що таке виживання на іншій планеті? Какулі їмо. Водорості. О, дивіться, насіння. А що насіння? А ми можемо їсти? О, я їх викидую. Ау! Чи ми в інвентар їх кладемо? Я щось не розумію. О! Якби ви знали, як це стрьомно грати в VR от в таку гру. Це такий стрьом, що ви просто собі не уявляєте.
Ми кушать, нам треба щось кушать, а я не розумію, як. Як мені визвати той клятий інвентар? От що, а в VR в цій грі взагалі ніяке просто управління. Ну, поки що, поки я не зрозуміла, як їм управляти. Так, а як мені зрозуміти, типу, чи можу я залізти, виявлено радіацію? О, мені, походу, сюди не можна, бо тут радіація. О, валим! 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 <laughs> Нічого я сюди перлася. Нам тепер пів кілометра, коротше, до нашої капсули лізти. Ні, серйозно? Так ми поплили сюди, щоб ми хоча б бачили. О, давайте в трубу ту хоч подивимося. О, це можна, до речі, розбомбити. Давайте. Дінь-дінь-дінь. Щось ми там знайшли. Ой, я хочу туди. О, я можу сюди залазити. Клас. Нам можете відповісти на одне круте запитання? Як мені визвати інвентар? Ні, кислотні гриби нам не треба, а мушлі ми, коротше, розбивати не можемо. Пливіть наверх. Я пливу, О, ти тут? Ні-ні-ні, ми звідсіля валим до там радіація. Нам треба було якось потушити наш корабель. Я заникала той нещасний протигаз, не протигаз, як та штука називається? Коротше, від вогню. Штука від вогню. Вибачте, в мене з цією грою просто мозок відключається. Так, оцих какуль ми вже взяли. Ой, я зараз, знаєте, як русаленька, типу, пливу. Що мене як штошнить? Опа, що це таке? Мені все цікаво. Ні, ця гра крута, тут можна досліджувати і досліджувати. О, металеві уламки. Опа. А куди вони всі складаються? Опа, дивіться, тут багато металевих уламків. А що тут?
Emergency, starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
Блін, нам кажуть, що ми зараз помремо просто. А ви бачите, що там коїться? Давайте, по-перше, на поверхню, бо ми зараз помремо просто від того, що у нас кисню нема. Так, ниряємо далі і шукаємо тут якусь їжу, я не знаю. Я просто вже не знаю, що робити. За мною, до речі, мабуть, отак от дуже прикольно наблюдати, бо як цю штуку відкрити?
А як ці коробки можна якось відкрити? Мені їжі треба. <laughs> Я помру. Дивіться, тут кисень. А що, тут можна кисень взяти? Це що, іграшка? Частина маяка. А кого маяка? А тут кисень є, я можу тут, типу, бути? Ні, походу, ні. Ні, так.
Oxygen.
Да-да-да-да-да-да-да. Як там вспливати? Угу. Ось ми спливаємо. О, мене вже тошнить починає. <laughs> Яка чудова гра. Але мені треба зрозуміти все ж таки поки що, як відкривається інвентар. Чесно, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто взагалі хоч чуть-чуть грав в цю гру. І мені оцю капсулу, де мені її треба загасити? Ну, типу, це ж капець якийсь просто. Я не знаю. Опа. Ну от, я залізла. Так, що у нас тут? Ой, дивіться, а у нас тут, типу, багато всяких приколів. А в мене питання, як мені їх з'їсти? Ой. Я що, містилище оце тільки можу поки що перекласти. А куди я переклала? От дивіться, в чому прикол. Типу, тут сказано перекласти, а куди я от, я кудись переклала. Як мені це з'їсти? Я не розумію, як мені з'їсти. Іноземні форми життя. Ось креслення, намір для виживання. Спорядження. А ну-ка, давайте спорядження. І що? Я щас помру просто і все. Я не знаю просто, як їсти. Я, щоб ви розуміли, ось, бачите, я нажимаю абсолютно всі кнопки, я хочу з'їсти цю штуку. І я не розумію, як я можу її з'їсти, може, всіма кнопочками. Ну, я можу з'їсти. Аптечка. От як мені цю аптечку закріпити у швидку комірку? Ну, вона закріплена. Я просто не розумію, як мені викласти, як мені щось взяти, як мені переключатись. От в мене внизу, типу, є кнопочки. А що робити, я не знаю. Так, я поки що на цьому наше відео закінчую. Добре? Не ображайтесь. Я подивлюсь. І може ви в коментарях мені допоможете таки, як тут правильно відкривати інвентар, щоб я зрозуміла.
І, типу, якщо хочете, я можу в цю гру навіть грати на комп'ютері і без VR. Але якщо вам цікаво прям в VR, я спробую розібратися, бо я, якщо чесно, думала, тут якось інтуїтивно я розберуся і все буде просто зашибісь, як то кажуть. Але, ну, я не можу нічого зробити, я не можу інвентар відкрити, щоб хоч щось зжерти просто, бо я щас з голоду подохну. Ну, якщо що, щас ми просто нову гру почнемо, але, типу, що робить?
Seek fluid intake.
Що робить? Як тут грати? І немає ніякого мануалу, щоб я взагалі, ну, хоча б зрозуміла, ну, якби, як його управляти.
Seek calorie intake.
Тому, типу, якщо що, я буду вам вдячна за підписку, дзвіночок, лайки, коментарі. Поможіть мені, будь ласка, вижити в цьому світі, бо гра має бути офігезною просто. Тому я сподіваюся на вашу підтримочку і всім па-па!